Новий ігровий майданчик до Міжнародного дня захисту дітей став найкращим подарунком для енергодарської малечі. Тому зовсім не випадково, що його урочисте відкриття відбулося саме 1 червня. Привітати мешканців двору по вулиці Курчатова прийшли люди, завдяки яким ця подія стала можливою.
Вся наша Украина начинается с маленьких дворов, с маленьких деревень. И как благоустройство одного двора – это уже маленький кирпичик в то, чтобы наша Украина становилась краше, лучше.
Сергій Холод, якого жителі цього округу обрали депутатом, з нагоди свята подарував дітям 70 білетів на виставу Запорізького театру імені Магара. Приблизно така ж кількість малюків прийняла участь у святковому заході. Веселий настрій для них створювали аніматори, які провели безліч цікавих конкурсів та розваг. Будівництво ігрового майданчику – перший проєкт, який втілив у життя в Енергодарі благодійний фонд «Наше місто».
Фонд начинает работу, только это первый проект, который финансируется фондом. Ну и, наверное, главное назначение его – об'єднуємось навкруги добрих справ.
Взяти участь у конкурсі на кращий проєкт у будь-якій сфері – освітянській, культурній, спортивній чи то благоустрій рідного міста – можуть всі бажаючі енергодарці, як громадські організації, так і ініціативні групи. Очікується, що на протязі року за допомогою фонду будуть реалізовані мінімум 4-5 таких проєктів. І цілком можливо, що саме ваша мрія буде втілена в життя наступного разу. Каріна Стрельнікова, Влас Нікіфоров, Медіа-центр.